Що це?
Ну, ваша причина зупинки. Може ви, може ви ще не знаєте, це інструкція про забезпечення фільтраційних та контрдиверсійних заходів під час несення служби.
Два, три. Ну, покажіть, покажіть.
На яких підставах ми вас зупинили? Да, будь ласка. На яких підставах ми вас зупинили? Від двадцять четвертого лютого двадцять другого року вийшла е, ця інструкція в чинність, і мені ваш автомобіль підлягає, е, не, ну, не подобається, він мені підлягає на, на перевірку. Мені не, нра- не подобаються ваші оці рижики, які тут є. Чому ні? Військовий стан. Ви маєте це розуміти.
одинадцять. Я розумію, я вам паспорт показав, зачем ви мої права?
Мені потрібно перевірити ваші документи.
Я вам показав ваші... до- У вас в руках що?
Я буду зараз рахувати, що я вас питаю документи на транспортний засіб.
У вас в руках що? У мене є, в мене все є, але я вам показувати не буду.
Покажіть.
Ви мене, ви мене зупинили незаконно.
На вимогу поліції ви маєте пред'явити.
Я, я вам паспорт показав, фільтраційні, я не відмовляюся, але ви не сказали мені причину зупинки.
Ви відмовляєтесь. В даному випадку у мене камера також пише. Ви відмовляєтесь показати співробітнику патрульної поліції документи на транспортний засіб.
Ну і добре, добре. У мене документи є, ви мене неофіційно, незаконно зупинили.